Доброго раночку, друзі! Доброго раночку, я поїла, п'ю каву. Дивлюся Ютуб, дуже люблю оцю блогерку, дуже подобаються її влоги. Коротше, коротше, коротше. Сьогодні план такий, першим ділом. Щось так зеленчало. Першим ділом мені треба зробити рілси клієнтці, <clears throat> тому що я це відкладаю, відкладаю. Насправді там роботи взагалі небагато, але я їх відкладаю. Потім я хочу змонтувати відео, а, тому що сьогодні вранці відео не вийшло, бо вчора я якось була зайнята ввечері і не доробила там трохи влог. От, тому я це зроблю ось після того, як зроблю рілси. Там їх всього чотири, це має, не має зайняти багато часу. А, там просто підігнати по формату текст і накласти субтитри. Ну, типу, це небагато, але я відкладаю. От, домонтую влог і потім відразу сідаю за підготовку. Е, я собі вчора вивела, давайте я вас поставлю, бо це надовго, мені хочеться поговорити. Так от, я вчора вивела для себе, що ну я ж можу просто перекладати рандомні відео, які мені подобаються. І я, напевно, цим займуся. До речі, можна спробувати поперекладати зараз її мовлення. Why not? А ще я п'ю каву. Дуже смачна кава, до речі. Зараз має приїхати мама з бабусею, забрати деякі речі, забрати <laughs> сестру. І я так буду на вихідних чилить. Ні, не чилить, я буду посилено готуватись. Бо я ж говорила, що я на вихідні вирішила не їхати додому, тому що там я буду сильно відволікатись уже тоді наступного тижня. Бо, напевно, екзамен все-таки важливіше. Так, я подумала. Дві секунди приблизно. Взяла свій блокнот для англійської, де я писала переклад, типу, на парах. Малювала план шкафу. <laughs> Так цікавенько. Якісь тут купа заміток. Це так виглядає якось. Зараз ми відкриємо чисто сторіночку і попробуємо, ну чисто, це дуже легка тут мова у неї. Попробуємо поперекладати.
And um, the videos that he has up so far are one in New York, three in Japan, and then there's another one coming from Japan, and then one from Seoul. Go, go check it out. Go support the family. And obviously, we still have to figure out what the
А, так, відео, які є на каналі в нього, це з Нью-Йорку, з Японії.
Знаєте, я вчора дивилася відео однієї дівчинки теж з українського ютубу, і вона там сказала, що вона хоче бути людиною, під яку чистять зуби. І я така, блін, да, я хочу бути людиною, чиї відео включає там, не знаю, щоб не знаю, нафарбувати, щоб почистити зуби, щоб поснідати. І це вже поснідати, ну, вже працює, да? Всі мої друзі снідають під мене. І мені так приємно це чути, я така, ой, частина рутини. І ще не говорила про те, і я це сама останні дні якось про це думала, наскільки, типу, будується коннект. Насправді, коли випускаю я так відео дуже часто, щодня, я не знаю, наскільки це sustainable, наскільки це, типу, нормально робити так, не знаю, роками, тому що я пам'ятаю, от хто дивився а, британський YouTube, ем, Зоелу, в основному Зоелу я дивилась десь в рокі, році в сімнадцятому, напевно, тільки він починала, я тоді ще дивилася з субтитрами її відео, і це прям був пік-пік. Її брат Джосак, Елфі Дейс, це її чоловік. Ну, коротше, це вся їхня компашка. І вони там прям влоги знімали. І, напевно, досі знімають кожного дня. Це просто жесть. Ура, ура, нарешті я завантажую відео. Вже шоста вечора. Якось весь день пролетів так сумбурно. <laughs> Я заснула на дві години. І це теж, знаєте, додало того, що день вже закінчується і нічого ще толком не зробила. Тому я зараз завантажую відео, щоб хоч щось в мене було зроблено за день. Зранку приїжджала мама з бабусею, тому дві години я провела з ними, потім я щось монтувала Reels, але там треба переробити дещо. А потім я заснула, не знаю, погода сьогодні змінюється зі швидкістю світла, того, що сьогодні вже двічі дощило, уже сонце. Коротше, не зрозуміла абсолютно погода. І зараз я хочу, напевно, щоб хоч якось так, знаєте, розбавити свій день. Е, дуже хочу піти взяти айслатте. Я дуже люблю айслатте, боже, я обожнюю його. Ну, вчора мені якось не хотілося, сьогодні хочеться айслатте. І пройтись на пошту, забрати, мені прийшла піжама. Я хочу забрати піжаму. От, мені ще там десь має скоро прийти костюм. Я замовляла такий, типу, шорти з рубашкою рожевенький, тому що я дуже люблю сорочки, але у мене просто нема. <laughs> Нема сорочок. Це капець. Е, тому що минулого року я їх заплямувала санскріном і воно не відмивається. Хоча я вчора ж купила е, оцей от плямовивідник, можливо, треба спробувати залити їх плямовивідником, і, можливо, воно вимиє його. Тому що я так люблю ті сорочки. А, але, ну, оскільки це дуже давні плями, я не знаю, чи навіть вийде, бо їм, типу, ну, майже рік. Чого я не додумалась до цього восени? Так, я успішно завантажила влог.
Одяглась. Щось така якась по-літньому одягнена, така в світленькому. Мені дуже подобається. Подобається, як виглядає а, біла майка на загорілій шкірі. У мене тут воно вже потемніло. Дуже прикольно. Мабуть, я помилялася своє життя, коли не хотіла загоряти. От. Е, і зараз піду пояслати. Уже, звісно, сьома година, але... Але що поробиш, і підемо по піжамку. Боже, ж так хочу піжамку, бо всі мої піжами, вони або не один комплект, або це та моя зимова така тепла штани і кофта. В ній вже жарко. Хочеться чогось, якихось шортиків, футболочки. Погода в Києві не перестає вражати. Сонце, дощ, я все мокро. Уф, друзі, ледь донесла, щось я трошки, знаєте, переборщила зі своїми силами. Я завжди беру цю тележку, каталку, і потім нагрібаю всього, а потім тащить додому. Ну, не так уже весело. Швидкий обзор покупок. Так, по-перше, кисневий плямовивідник, по-друге, кисневий відбілювач. Штуки, які ніколи не будуть зайві мати вдома. Особливо в мене з'явилось трохи більше білих речей. Я ще хочу повідбілювати білі носки. От. Тому пригодиться. Ставимо це на підлогу. Так, і до продуктів. Я набрала дуже багато фруктів, е, овочів менше, але фруктів, тому що там такі приємні ціни. Зараз це сезон, і я просто балдею. Я набрала, <laughs> у мене буквально майже все це якісь фрукти, овочі. Там, типу, я взяла тільки хліб і м'ясо, і все. Абрикоси, нектарини, полуниця, молода картопля, хліб, улюблений виноград. Боже, я в шоці, він коштує зараз сімдесят гривень. Взимку я його брала за двісті п'ятдесят. Курочка, огірочки, сир, лохина, редиска і йогурт. Це просто... Я зараз буду вечеряти, напевно, якоюсь такою фруктовою тарілкою, може трохи йогурту. Я хотіла зробити боул з чіа, і, можливо, на завтра я його поставлю, типу, щоб він замочувався. Ой, але як же балдею, просто, просто кайф. Я нарешті відчула літо, бо, ну, я не знаю, декілька днів не ходила на ці всякі базарчики, бо я не ходила до метро, нікуди не їздила.
А тут, боже, клас. І ще я хочу купити гороху. Я дуже люблю оцей молодий горох свіжий. Я прям от останній раз теж купляла минулого тижня. Я з'їла сама весь кілограм за один присід. Е, <laughs> ну, понятно, що там самого гороху на кілограм, а, але ну сам факт. Я б з'їла і два, чесно, боже, обожнюю горох. Просто обожнюю. Боже, вже восьма вечора. <laughs> Я ще нічого толком не зробила. Чесно, це просто жесть. Я не знаю, куди убіг сьогоднішній день. І в мене завтра настрій, звісно, прокинуться десь о сьомій-восьмій, зібратися, типу, ніби я кудись ітиму. І може реально кудись піти. Знаєте, як почати робочий день. Це просто ужас. Я не знаю, можливо, я випила каву і зараз буду продуктивна до самої ночі, я паралельно складаю покупочки. Але, ну, це просто жесть. Хух, це свершилось. Гружу, завантажую влог. Завтра вранці вийде. Я спробувала поставити на шість тридцять. А взагалі, напишіть, будь ласка, о котрій ви зазвичай дивитесь відео, зазвичай дивитесь YouTube. Чи типу зранку, чи типу ввечері, протягом дня, щоб я просто розуміла, коли краще постити відео. От, тому що YouTube, типу, звертає увагу на те, як, скільки переглядів за перші пару годин, яка активність. От, тому мені було б дуже класно знати, о котрій приблизно виставляти. Ну, я все-таки схиляюсь до того, щоб вранці, тому що я так з вечора поставила на таймер, прокинулась, відео вже запощено. Але от коли саме, типу, о шостій, о сьомій, о восьмій, навіть не знаю. Так, друзі, двадцять три вісімнадцять, сталося неймовірно. Я нарешті дібралась до того, щоб починати вчити оцю от фіговину. М-м, не хочеться, не хочеться. Але, ну, хоча б прочитати його вже буде добре. Ох, Ангеліна, Ангеліна, ти ще не знаєш, що чекає на тебе попереду. На тебе попереду чекають декілька днів е, інтенсивної підготовки, просто зранку до ночі. Ну, але це все буде потім, а поки що ми читаємо півгодинки статутик і йдемо спати. Хе-хе, повезло людині. Ой, щось я трошки така вже заколола волосся, трохи мокре. Можливо, я зараз зроблю помилку, але мені дівчинка написала в коментарях, що ця книжка дуже заліпательна, дуже класна, дуже вау. І я вирішила її зараз почати. Можливо, краще б я почитала якийсь там статут, щось приготувалася до екзамену, але не сьогодні, I guess. Я змогла розглянути тільки десь дві сторінки і все. І я вже просто мозок не варить. Але я дуже давно не читала, тому я щас почитаю. Думаю, небагато, <laughs> сподіваюсь. Буду лягати спати завтра. Завтра дуже хочеться зраночку вибратися і піти кудись. Напевно, я так і зроблю.
Коротше, я прочитала вже десь двадцять сторінок, я на тридцять третій прочитала перший розділ. Блін, мені дуже зайшло, мені дуже подобається, я б ще читала далі. Але вже пізно, вже скільки? Пів на першу, майже перша, можливо, будуть сьогодні обстріли, тому я краще ляжу і трохи посплю, але книжка реально класна, я вже хочу читати наступний розділ. От і завтра вранці я планую, дай Боже, якщо не буде обстрілів, я плюс-мінус нормально посплю, зранку зібратися і поснідати і відразу піти з дому, піти в якусь кафешку і сидіти там, тому що вдома я просто знаходжу тисячу справ, тисячу відмовок, щоб не робити те, що мені треба, не готуватись до іспитів. І це не може так тривати, бо час йде, іспит наближається, а я просто, ну, типу, дві сторін... дві з половиною сторінки подужала. І я все відкладаю це на вечір, а ввечері я вже просто хочу спати. Тому треба цим займатися з самого ранку. От. Коротше, дякую вам за перегляд. Напишіть внизу, о котрій ви дивитесь відео зазвичай. Мені цікаво дізнатись. І мені хочеться, якщо чесно, зробити к'ю енд ей, питання-відповідь. Я не знаю, чи наберуться якісь питання, але якщо у вас є якісь питання до мене, про мене, то я буду рада на них відповісти. Це прикольно. Гарної, тихої ночі, чи ранку, чи дня. І побачимось з вами завтра.